Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з сенсорно-пізнавального розвитку.
Доброго ранку, малята! Я рада вас всіх вітати. Я хочу вам розповісти про дівчинку, яку звали Оленка. Будьте уважні. Вранці Оленка прийшла до весняного лісу і побачила там багато-багато великих і маленьких ялинок. Потім дівчинка знайшла стежку і пішла по ній вперед до галявини. А посередині галявини ріс величезний дуб. Праворуч від дуба росло багато квітів, а ліворуч виднівся пеньок, на якому сиділа білочка. У небі вгорі яскраво світило сонечко та пливли малесенькі білі хмаринки. А внизу, під дубом, хитра лисичка вирила собі нірку. У лісі, малята, було тепло і затишно, але сонечко стало сідати, почало темніти. І Оленка вирішила повернутися додому. Ось така розповідь про дівчинку Оленку. Я сподіваюсь, що вона вам сподобалась. І ви дуже уважно мене слухали. Тепер у мене до вас є запитання. Пригадайте, малята, скільки ялинок побачила дівчинка? Багато чи одну? Так, Оленка побачила багато великих та маленьких ялинок. А яке дерево вона побачила посередині галявини? Вірно, дуб. А що росло праворуч від дуба? Праворуч від дуба росли квіти. А що було ліворуч? А ліворуч виднівся пеньок. А хто сидів на пеньку? Вірно, на пеньку сиділа білочка. А тепер скажіть, малята, де була лисичка? Так, лисичка була унизу під дубом. Вона вирила там собі нірку. Вірно, на всі мої питання ви вірно відповіли. А тепер пограємо в гру, яка називається «Що спочатку, а що потім». Малята, скажіть, будь ласка, коли Оленка вирушила до лісу? Так, вірно, вранці. А коли повернулася назад? Вона повернулася назад, коли сонечко стало сідати. Це було ввечері.
Малята, уважно розгляньте малюнки та назвіть мені частини доби. Роздивились? Називаємо ранок, день, вечір та ніч. Вірно, а з якої частини доби починається день? День починається зранку. Так. Оленка принесла нам малюнки. Давайте їх розглянемо і скажемо, що на них було спочатку, а що потім. Будьте уважні, не помиліться. Молодці, малята. Вірно виконали завдання, а наше заняття підійшло до кінця.